Тому не шкодуємо оплесків, зустрічаємо учасників конкурсу «Перлина Центральної України 2022» у першому конкурсному виході «Знайомство». І ще, і ще, і ще гучніше!
Доброго вечора, ми з України. Ми з України. Ми з України. Доброго вечора, ми з України. Ми з України.
Ну що ж, друзі, знайомимося. Учасниця номер 1 Лазур Шевцова Софія, 5 років. Захоплюється народними танцями в хореографічному ансамблі «Світанок». Весела, комунікативна дівчинка, любить тварин. Софійка щира і добра, завжди готова прийти на допомогу, відвідує басейн і мріє бути хорошим плавцем. В майбутньому хоче стати блогером.
Учасниця номер 2 Апостолова Єлизавета. Учасник номер 3 Федоров Семен, 6 років. Займається в школі моделей Рімо та у народному художньому колективі ансамбль танцю Непосєди. Приймав участь в фотоконкурсі Fashion Summer. Фотоконкурс премія «Я Україна». Участь в конкурсі «Стиль Model of Ukraine». Учасник проекту The Child from Magazine's Cover. Конкурс Fashion Life Ali M. Дитина з обкладинки. Топ-50 Most Talented Children of Ukraine. Звання «Найталановитіша дитина України 2020». Фотоконкурс премія Little Stars of Ukraine. Титул Гран-прі. Учасниця номер 4 Довгиш Лідія, 10 років. Добра, чуйна, старанна дівчинка. Займається легкою атлетикою, грою на гітарі та флейті. Друзі, я не чую ваших оплесків, підтримуємо всіх-всіх наших учасників. Учасниця номер 5 Дудіна Катерина, 6 років. Захоплюється вивченням англійської мови, малюванням, обожнює подорожувати, кататися на гіроскутері та самокаті. Погребняк Нагорняк Михайло, 10 років. Веселий, кмітливий, захоплюється паркуром, полюбляє грати у відеоігри. В майбутньому мріє стати професійним актором. Учасниця номер 7 Рябоконь Марія, 7 років. Весела, кмітлива, життєрадісна, любить співати і мріє прийняти участь в проєкті «Голос діти». Мріє, щоб якнайшвидше закінчилася війна і поїхати на улюблене Червоне море. Учасниця номер 8 Дадонова Марія, 6 років, місто Херсон. Найбільшими мріями є закінчення війни та стати успішною моделлю. Марічка дуже добра, піклується про бездомних людей та тварин. Учасник номер 9 Загоровський Михайло, 12 років. Захоплюється футболом та малюванням. До війни грав за клуб «Зірка». В 2020 році мав відзнаку «Кращий гравець команди». Учасниця номер 10 Заєць Кіра, 9 років. Талановита артистична дівчинка. Захоплюється малюванням, створенням іграшок із вовни, має багато друзів, популярність в колективі, гарно навчається та завжди приймає участь в шкільних заходах. Учасниця номер 11 Стульцева Валерія, 10 років. Добра, мила та старанна дівчинка. Захоплюється співами та ходить на гурток «Вмілі ручки».
Учасниця номер 12 Воронкова Олександра, 10 років. Ніжна, добра, відповідальна, любить малювати, мріє стати масажистом та відкрити свій власний салон краси. Учасниця номер 13 Мельник Олександра, 11 років. Брала участь в багатьох конкурсах і знімалася в стрічках дитячого кіножурналу Kids Smile. Зустрічаємо учасницю номер 14 Чобан Юліана, 12 років. Любить малювати та танцювати, має багато друзів, весела та енергійна. Учасниця номер 15 Пешехонова Єва, 8 років. Вивчає іспанську мову, займається плаванням, грає на фортепіано. Учасниця номер 16 Пащенко Юлія, 9 років. Відвідує заняття у модельній агенції Рімо, вивчає англійську мову. Учасниця вокального ансамблю Еліна, є учасницею дитячого продюсерського центру в Україні Baby Photo Stars. Учасниця номер 17 Лушнікова Вероніка, 13 років. 7 років художньої гімнастики принесли Вероніці безліч медалей. Захоплюється жанрами аніме та жахи. Знімає на цю тематику відео власноруч зроблених образах. Створює едіти та фанфіки, веде свою сторінку в TikTok. Учасниця номер 18 Дар'я Швець, 10 років. Вітаємо юну леді із міста козацької звитяги Запоріжжя. Красива, талановита дівчинка енерджайзер. Любить сучасні танці, бере участь в модельних показах. Дар'я – лауреатка понад 80 міжнародних та всеукраїнських вокальних конкурсів. Міні-міс Запоріжжя 2021, Міні-міс Україна 2021, глядацькі симпатії Королева краси Україна 2022. Учасниця номер 19 Стефашкіна Анна, 13 років. Займається другий рік у модельному агентстві Рімо. Спорт, атлетика, має перший юнацький розряд із стрибків в висоту, є діючим президентом, пролонгована на другий термін країни дивовижних мрій, Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості, активний учасник молодіжного клубу «Імідж». Учасниця номер 20 Пазановська Олександра, 12 років. Брала участь у конкурсі «Міні-королева Кропивницького 2021», отримала титул Гран-прі.
Учасниця номер 21 Павленко Христина, 11 років. Брала участь в міжнародному танцювальному конкурсі «Танцювальна країна», всеукраїнському фестивалі хореографічних і циркових колективів «Магія танцю». З 5 років займалася спортивною гімнастикою. З 6 років відвідувала уроки хореографії в ПЦ «Школа мистецтв». Кінопремія «Золота дзига іміджу» в номінації «Соціальний ролик», участь в молодіжному клубі «Імідж». Учасниця номер 22 Лебедєва Рената, 12 років. Спокійна, старанна, відповідальна. У вільний час Рената обожнює займатися спортом, бісероплетінням, але найголовніше її хобі – це в'язання. Учасниця номер 23 Сєрик Вероніка, 11 років. Захоплюється моделінгом, представляє дизайнерський одяг на показах. Творча особистість, навчається в художній школі імені Осмьоркіна. Учасниця номер 24 Демішонко Владислава, 12 років. Мрійлива, романтична та творча натура, безмежно любить тварин. Захоплюється малюванням та любить подорожувати. Учасник номер 25 Решетов Кирило, 13 років. Дипломант в змаганнях із плавання школи Олімпійського резерву «Надія» та дипломант з Кубку Кропивницького з футболу. Переможець в номінації «Король Кропивницького» 2019 року. Хобі – англійська мова та комп'ютерні технології. Мрія – перемога України. Зустрічайте, учасниця номер 26 Куропяткіна Катерина, 11 років. Весела, комунікабельна, енергійна, любить малювати, танцювати та співати. Ну що ж, друзі, вітаємо, вітаємо всіх, всіх, всіх учасників нашого конкурсу краси щирими оплесками. Ось такі вони неймовірно красиві, талановиті. Проводжаємо їх зі сцени. Гучніше!
Доброго вечора, ми з України.